Панічна атака. Нам треба спочатку встановити, чи дійсно це панічна атака, тому що іноді це схоже на серцевий напад або на гіпертонічний криз. По ознакам це той самий жар в голові, там, да, і прискорене серцебиття, і прочі всі речі. Тому ми в першу чергу рекомендуємо пройти обстеження. Але якщо, окей, дивіться, якщо ви на місці і людина не знає, і це відбувається вперше, ми тоді запитуємо, чи може вона піднятися, чи може вона встати. Не треба класти людину. Якщо вона може піднятися, вона зазвичай не квола, вона ще збуджена, її може трясти, ножки може скручувати і так далі. Тому подібне. Ми пропонуємо їй піднятися, і в неї може бути ще така неприємна річ, як запаморочення. Але якщо все це дозволяє встати, то треба відмоделювати для мозку людини дві реакції: бий, біжи. У нас внаслідок еволюційного процесу, тобто людина так розвивалася, я вже сказав про біохімію, а ще є еволюційний процес для нашого мозку. Ми ж виросли з дуже багатьох поколінь інших істот. І в цьому сенсі наш мозок включає дві основні реакції на збудники, да, на тригери – це бий і біжи. Якщо не одна з них не спрацьовує, і ми не знаємо, на яку покластися, на хижацьку обороняйся або на травоїдну біжи, тоді спрацьовує яка?
Замри.
Завмирай. Да? Стара архаїчна рептильна функція. І ми маємо розуміти, що ми не маємо дійти до цього, щоб людину там, значить, там склало і вона перестала пручатися. Нам треба повернути її до дій. Обов'язково повернути до дій. То як би це парадоксально не здавалося, вам треба його піднімати, або його, її, і почати рухатися. Якщо немає куди рухатися, не треба бігати, відкривати форточки, там, да, не треба відшукати повітря і так далі. Це все зайве і це ще може створити шкоду в майбутньому, тому що ми можемо заякорити людину на певних умовах цієї панічної атаки. Натомість ви можете запропонувати таку вправу, яку я колись запозичив у боксерів, і вона класно працює. Ви починаєте імітувати, що ви біжите і б'єте. Робіть це ритмічніше, робіть це з відданістю процесу. І повірте мені, що буквально за 10 хвилин, там, а можливо за 5, людина почне повертатися у свій нормальний стан. Чому? Та тому що вона дасть вивільнення цьому адреналіну і скомпенсує його нарешті гормоном, який його має погасити, кортизолом. Ви сприятимете процесу гашення збудження. Так, якщо просто.